Ну що, поїхали? Ну майже не знаю. Я би в цьому автомобілі, напевно, спати би не ліг. Ось таке гальмування в нас. О! О! Ву! Ха-ха! В трасі часто масаж використовую. До речі, напишіть в коментах, ви взагалі масажем в трасі користуєтесь чи ні? Є тут ще одна цікавинка. Зараз ми її покажемо. І, до речі, компанія Xiaomi кожному власнику дарує ось таку коробочку. Це приємно.
Якщо електрокар, то електра.
Друзі, всім привіт! Вітання на каналі Електра. І сьогодні в нас огляд автомобіля, який просто ламає повністю всі шаблони. Тому що, знаєте, ми звикли купляти з вами техніку, такі як телефони, там, не знаю, навушники, одяг через інтернет. Але ось вривається технологічна компанія вже з другим своїм автомобілем на ринок. Ми відразу починаємо з тест-драйву, з поїздки, тому що ця машина, вона просто про драйв, вона про керованість. Дивіться, перше, що зразу кидається в очі, це, звичайно, твердість керма. Тут стоїть пневмопідвіска, вона неймовірно керується, вона зразу в спорт-режимі опускає її максимально донизу, і в режимі Спорт Плюс включаються додаткові динаміки, які видають звучання. Це не звучання V8, це звучання якогось такого, знаєте, технологічного, чогось поєднаного з мотором, гудіння такого чогось електричного, але воно дуже приємне. Давайте зараз просто легенько... Ви це чуєте? Дивіться, як поворот, дивіться поворот. Соточка, соточка, заходимо в поворот. Будь ласка. Підвіска відпрацьовує кожну нерівність. Навіть на швидкості 120 в Спорт Плюс режимі підвіска просто справляється неймовірно. При тому, що колеса тут R21. Гальма, звичайно ж, Brembo, спортивні, які зі своєю роботою, подивіться, ось таке гальмування в нас. О! О! Ву! Ха-ха! <laughs> Так, і тепер дивіться, показую майстер-клас. Зараз наша камера просто поламається. Кільце. Проходимо на швидкості 50. Так, тут діти, тут обережно. Так, бачите спідометр? Бачите спідометр, так? Ще раз, спроба номер 2. Дивимося на спідометр. Кільце. 50, будь ласка. Цікаво, який перегруз, скільки G показує зараз, але машина тримається, не зривається взагалі з повороту. Будь ласка, вихід з повороту. Добрий день. Опа! Поїхали. Ну, це неймовірно. Це неймовірно, це дійсно свідчить про надзвичайно високу точну керованість даного автомобіля. І що? Що скажете? Як вам? Ну, як вам водіння сподобалось? А подивіться ззовні на цю тачку. Так, ви скажете, та це ж Ferrari Purosangue. Так, дизайном і формою вона нагадує Ferrari, це правда. Але це Xiaomi YU7. Це Xiaomi YU7 вартістю орієнтовно 50 тисяч доларів, в залежності від комплектації, яка виглядає надзвичайно спортивно, яка дарує емоції не тільки за кермом, але й при спогляданні цього автомобіля.
Треба розглянути три основні факти. Перше — це популярність даного автомобіля. Це вже другий автомобіль від технологічної компанії Xiaomi. Перший був SU7. Тут вони випустили повністю новий електромобіль в форматі SUV, Sport SUV. І, звичайно ж, кількість замовлень вражає. Друзі, в перші 18 годин 240 тисяч передзамовлень. Друге, звичайно ж, це те, що компанія просто розриває шаблони і каже: чуваки, замовляйте машини через смартфон, замовляйте машини через інтернет. Це теж повністю новітній підхід до продажу автомобілів. І третій, звичайно ж, це безкомпромісність і високотехнологічність кузова, деталей, мотору, усього в цьому автомобілі. Щоб ви розуміли, 91% запчастин, тобто кузовних запчастин даного автомобіля складається з алюмінія, що впливає, звичайно ж, на неймовірну керованість. І подивіться, який крутезний доступ до величезного багажника попереду, так званого франка, де є 141 літр об'єму, де ви можете не тільки зберігати зарядні пристрої, але й, звичайно ж, якісь і свої особисті речі. До речі, компанія Xiaomi кожному власнику дарує ось таку коробочку. Дивіться, друзі. В коробочці, звичайно, що записочка, як правильно всім користуватися, крута бейсболочка Xiaomi Life, тобто їхній бренд. Далі в нас є окуляри Xiaomi, добрий день. І дуже необхідна річ. Хочу, до речі, згадати про недавній інцидент, який стався в Китаї. Якщо ви, напевно, чули або бачили, як людина заживо згоріла в цьому автомобілі. Він був на підпитку, невідомо, що сталося конкретно, але він не зміг вибратися з автомобіля, і компанія Xiaomi, не знаючи після цього інциденту, але кладе ось такий аксесуар. Я вважаю, що насправді в кожного з точки зору безпеки в автомобілі має бути такий аксесуар. Це аксесуар, який дає вам можливість в будь-який момент при необхідності вибратися з автомобіля через скло, розбити його, тому що тут стоять подвійні склопакети, які руками просто розбити майже неможливо. Відповідно, є спеціальний молоток, який може врятувати ваше життя. Не нехтуйте безпекою, а компанія Xiaomi вже про вас подбала, тому вже це кладе, відповідно, відразу в комплекті. Ну і, звичайно ж, ми ще не згадували про габарити. Довжина цього автомобіля складає 4 метри 99 сантиметрів, ширина 1,99 м, так само, як і в Zeekr 001, а висота 1,60 м. Споряджена маса в максимальній комплектації 2 тонни 400 кілограм. Стоп, стоп, стоп. Щоб продовжити далі перегляд, будь ласка, натисни кнопочку підписатися, вподобайку цьому відео. Ми дуже стараємося створювати крутий україномовний контент про світ електромобілів, тому будемо дуже вдячні тобі за підписку та лайк, а також коментар. Ну що, їдемо далі. Взагалі, Xiaomi YU7 представлено у трьох різних комплектаціях. Перша з яких іде на задньому приводі і дві повнопривідні. Саме тут у нас на тест-драйві сьогодні максимальна комплектація Performance Max з батареєю 101 кВт години. Попередні дві комплектації йдуть з батареєю 96 кВт годин. Параметри усіх електромобілів, які є доступні, в нас є на сайті. Тому, будь ласка, перейдіть за посиланням, познайомтеся з нашим сайтом, там є багато класної технічної характеристики. Комплектація Standard йде на задньому приводі з потужністю 320 кінських сил, а комплектація 4WD Pro йде на повному приводі з потужністю 496 кінських сил і запасом ходу 770 кілометрів.
По версії CLTC. І, звичайно ж, комплектації Performance Max з потужністю 690 кінських сил, запасом ходу 760 км та розгоном до сотні 3,2 секунди. При цьому максимальна швидкість складає 253 км. Ну і питання до батареї, тому що у попередніх двох комплектаціях на 96 кВт стоїть літій залізофосфатна, а у максимальній комплектації на 101 кВт годин стоїть потрійний літій. Чому? Для того, щоб видавати максимум потужності. Тому що тут в нас передній двигун видає 220 кВт, а задній двигун видає 270 кВт потужності. Сумарно 866 ньютонометрів крутного моменту. І це дійсно відчутно. Диски в нас R21 з неймовірними гальмами Brembo. Ого, вони, до речі, так нагрілися. Перфоровані в нас диски. Розмір резини в нас іде 245 на 45. В принципі, стандартний розмір, але дизайн коліс вражає. Він просто показує розмір гальмівних дисків, щоб ніхто не сумнівався в тому, що ця машина зможе загальмувати в певний потрібний момент. Так, ось тут, до речі, справжні вставки карбону. Давайте подивимося на оці ручечки. Дивіться, ручки ось так. Я їх втискаю, вони ховаються і тоді відчиняємо. Ось так це відбувається, закриваємо. Ручки, відповідно, зараз виїжджають для того, щоб закривати. І тоді, бачите, кузов у нас іде повністю суцільний. Лючок зарядки відкривається натиском пальця. Тут у нас, звичайно ж, є два окремих порта. Порт GBT-AC на повільну зарядку і порт GBT-DC на швидкісну зарядку. Звичайно, у нас тут 800 вольтова архітектура. І ось такий одна кришечка, якою ми можемо закривати, відповідно, один або другий порт при необхідності. Так, зачиняємо, рухаємося в задню частину автомобіля. І тут знову ж таки продовження цієї аеродинамічної історії. Спойлер раз, спойлер два. Ось цей спойлер теж може бути повністю карбоновий. В даному автомобілі він йде з пластика, тому що карбоновий спойлер – це теж додаткова опція. І просто погляньте на цей неймовірний задок. Зніми мене на фоні цього задка. Ах. <laughs> Ну це ж красиво, правда? Надпис YU7 Max про те, що свідчить, що це максимальна комплектація, прям максимальна-максимальна, суцільна оптика задня. Подивіться, наскільки вона величезна, красива. Ось тут завертається, вночі дивиться шикарно. Ніхто не сплутає, що ви їдете на автомобілі Xiaomi. Якщо ти відчуваєш, що електрокари – це не просто транспорт, а нова ера, тоді тобі до нас. В нашому телеграм-каналі дійсно крута спільнота. І наш телеграм-канал – це не просто про виставляння електромобілів на продаж. Ти зможеш там побачити усі новини зі світу електро та гібридних авто, а також досвід, яким ми ділимося про користування електроавтомобілів та всі фішки і цікаві лайфхаки. А також разом з нами зможеш обговорювати та голосувати і бути частинкою нашої спільноти. Тому, будь ласка, скануй QR-код, переходь в наш телеграм-канал, підписуйся і до зустрічі там. Так, чекай, нас вже захейтять зараз в коментах. Ми ще не показали те, що тут пневмопідвіска. Та тут двохкамерна пневмопідвіска, і так вона регулюється по висоті. В найвищому положенні, увага, 222 мм буде висота, тобто кліренсу І я вважаю, що це досить непогано для спортивного SUV. Багажне відділення досить немаленьке, відверто вам скажу. Так, об'єм багажника складає 598 літрів, а в складеному вигляді з заднім рядом 1798. Що в нас тут є? Є звичайна розеточка 12-вольтова на 180 Вт і електроскладання задніх сидінь. Раз, два. Сидіння складається, передні сидіння відповідно підсуваються для того, щоб можна було. Я би в цьому автомобілі, напевно, спати би не ліг. Якби не мої ноги і мій зріст, якби я був 1,74 м, я би, напевно, тут помістився. Рухаємося всередину, тому що всередині дуже багато всього цікавого. Поїхали. Лише погляньте просто, наскільки делікатно і класно поєднується між собою дверна карта з панеллю, яка це все об'єднує суцільно. Тобто тут є, звичайно, у нас шкіряні вставки. Даний салон у нас поєднується світло-кремовий з зеленим відтінком. Звичайно ж, в салоні присутня багатоколірна підсвітка, і вона налаштовується в нас в мультимедійній системі. Ну, це вже база у кожному автомобілі. Акустика тут 25 динаміків з додатковими динаміками в підголівниках передніх двох пасажирів, точніше водія і пасажира. Подивіться, це все реалізовано, звичайно, на їхньому Harmony OS, якщо я не помиляюся з назвою, зараз подивимося. System, так, Xiaomi HyperOS, перепрошую, Harmony OS це в Avatr, а тут у нас HyperOS. Є, звичайно ж, англійська мова вже по заводу, і також, окрім цього, в нас є по заводу Apple CarPlay. Добрий день! Є Apple CarPlay, який можна користуватися абсолютно без проблем, і, звичайно ж, він буде транслюватися українською мовою або ж мовою вашого телефона безпосередньо на екран мультимедійної системи. Знову ж таки, згадую про надзвичайний величезний HUD-дисплей, який реалізований в даному автомобілі. Це щось неймовірне, це повністю щось нове. Є, звичайно, дві бездротові швидкісні зарядки з вентиляцією, два підстаканечка, ось так, які фіксуються в нижньому і верхньому положенні, щоб створювати рівну панель. Є величезний підлокітник. Добре, він не величезний, він не такий великий, як в Zeekr 7X, але, відверто кажучи, в Zeekr 7X він, як на мене, трішечки завеликий. Дві 67-ватні USB-порта Type-C, від яких можна теж заряджати телефон. Тут у нас зверху механічні кнопочки, підсвітка салону. Але зверніть увагу ще ось на цю штучку. Ну, тут нічого такого, так, але дивіться, відчиняємо. Добрий день. Тут є можливість регулювати яскравість підсвітки в цьому дзеркальці і є можливість змінювати колір підсвітки. Подивіться, три позиції: білий, нейтральний та жовтуватий. Вау! Такого раніше я теж ніде не зустрічав. І подивіться на цю величезну, величезну панораму, яка, звичайно ж, має газове затемнення в собі. Єдине, що, наскільки я побачив в мультимедійній системі, вона має лише дві позиції. Це повністю розтемнена позиція і може бути повністю затемнена позиція, і це все, тільки дві різні позиції. Так, сидіння максимально комфортні, є хороша бокова підтримка. По регулюванню сидінь тут у нас є дві кнопочки. Тут є отаманка, як в передньому пасажирському кріслі, так і в моєму кріслі. Є Zero Gravity режим, тобто я можу повністю розлягтися. А так, є клімат, тобто тут є вентиляція, є підігрів, є підігрів керма і є, до речі, підігрів задніх сидінь, трьох задніх сидінь. А по задніх сидіннях більше нічого не реалізували. Ні масажу, ні клімату, навіть як додаткової опції цього немає. Так, і по масажу він тут присутній в різних режимах. Давайте спробуємо, наприклад, Energize.
І просто для порівняння з 7X, чи він тут активніший, цей масаж, відчутніший чи ні. Окей, дивіться, нормальний. І, звичайно ж, тут в мультимедійній системі можна повністю налаштовувати позиції сидінь, там масаж, клімат, кондиціонування. Ось так реалізовано в нас меню клімат-контролю. Мультимедійна система працює ну прям надзвичайно швидко, відверто вам скажу. Дзеркало, до речі, заднього виду в нас регулюється механічно. Звичайно ж, воно є з автоматичним затемненням, не стрімінгове, стандартне класичне дзеркало. У нас стоять подвійні склопакети як попереду, так і позаду, і це ну прям максимально впливає на якісну шумоізоляцію. Дотяжечки теж, до речі, присутні, і двері відчиняються у нас кнопкою, ось так воно відштовхується, але для складних випадків тут, як бачите, є ще механічне відкриття, так щоб ви знали. Друзі, нагадую, ми всі прагнемо перемоги, тому я вас дуже прошу, підтримуйте Збройні Сили України, наскільки це можливо, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом. Ось тут буде QR-код для збіру Сергія Стерненка на русорізи, або ж підтримуйте, будь ласка, свого товариша, сусіда, брата чи сестру, який зараз захищає та боронить Україну для того, щоб ми перемогли. Слава Україні! Так, а що в нас тут по задньому ряду? До речі, тут дуже класно вже поєднуються, комбінуються кольори. Як бачите, ремені ось тут зелені, такі хакі. Попереду теж, до речі, вони були. Воно якось не так кидалося в очі, а тут безпосередньо повністю світле сидіння. Ось тут зелені вставки. Тут, до речі, бачите, є отакі навіть додаткові підлокітнички, як це, наприклад, в BMW X3, здається, було подібне щось реалізовано. Мені комфортно, дивіться, навіть по голові достатньо місця, по колінах достатньо місця. Так, я ніби впритик, але якщо ноги розкинути по боках, то максимально комфортно. Звичайно, що можна ще регулювати нахил задньої спинки. Ось тут є кнопочка, і просто погляньте, наскільки класно і низько опускається заднє сидіння. Ось так буде їхати дуже комфортно, мені здається. Мені це дуже подобається. Так, оця ручечка, про яку я говорив, подивіться, це увага до деталей, і знову такі алюмінієві болти. Є тут ще одна цікавинка. Зараз ми її покажемо. Тут у нас розміщено кріплення для планшету додаткового. Тут у нас підголівник, який перетворюється в підлокітник. Ось так, будь ласка, друзі. Є підстаканнички, є місце для телефону. Кнопочкою тут відчиняємо холодильник. Ось такий він. Він, до речі, регулюється, здається, тільки в мінусових положеннях. Але зараз ми подивимося, які точно налаштування холодильника, бо тут є ось такий планшетик, бачите, на якому показується зараз година. Але що тут цікавого в цьому планшеті? Звичайно, з нього можна керувати повністю мультимедійною системою, вибирати радіостанцію, навігацію, далі можна керувати сидіннями. Але найцікавіше те, що цей планшет знімається. Будь ласка. І я можу собі просто ось так сидіти. Так, тут гучність, до речі, ось так налаштовується, плюс-мінус. Це, ну, типу, дизайн by Xiaomi, будь ласка, вимахуються люди. Кажуть, що в мене в машині можна ось так робити. Отакий, коротше, планшетик. Тобто я можу собі для зручності його зняти і, відповідно, собі ним користуватися. Можу собі його сюди кинути, якщо я захочу щось змінювати, наприклад, їхати в дорозі, як задній пасажир, керувати музикою, бо я маю таку можливість. Будь ласка, це класна фіча.
Це один з прикольних плюсів, ну, фішок таких, знаєте, плюшечок, яких раніше я ніде не зустрічав. Мені дуже подобається інтер'єр, мені дуже подобається поєднання кольорів, ергономічно, все класно між собою поєднано, мінімалістично з якоїсь сторони, але при тому є присутність технологічності і унікальних рішень. Що ж по цінах на Xiaomi YU7? Комплектація Pro базова на задньому приводі стартує від 39 тисяч доларів. Наступна комплектація на повному приводі на залізофосфатній батареї орієнтовно 42 тисячі 500 доларів. А повнопривідна комплектація Max, ось ця, яку ми сьогодні протестували, стартує від 49 тисяч 500 доларів. Там дуже багато крутих та цікавих додаткових опцій, якими просто можна напакувати автомобіль. І, відверто кажучи, ось такий автомобіль з карбоновим кермом і додатковими опціями, які реалізовані тут, складатиме в ціні орієнтовно 55 тисяч доларів. А що ви взагалі думаєте про цю машинку? Мені дуже цікаво почути вашу думку. Напишіть взагалі в коментах, а як вам машина ззовні, як вам по драйву, чи дійсно вдалося Xiaomi реалізувати тут щось нове та технологічне, і чи коштує ця машина своїх 50 тисяч доларів. Сьогодні в нас ще буде рубрика відповіді на питання, але вона буде після того, як ми коротко підсумуємо враження, плюси та мінуси по Xiaomi YU7. Що я можу сказати? У мене одне от враження суцільне протягом цілого часу, відколи я познайомився з цією машиною, я в неї реально влюбився. От не знаю чому, вона в мене викликає от враження «хочу». Вона мені подобається у всіх її аспектах, як зовні, так і всередині, як по динаміці, так і по зручності. Ну, от так буває, розумієте, це просто меч. Я думаю, що багато хто з вас так само знаходив свій меч з автомобілем. Але якщо бути прям відвертим та об'єктивним, давайте поговоримо про три плюси. З плюсів, звичайно ж, треба виділити технологічність даного автомобіля, яка проявляється технологічність і в архітектурі батареї, і в потужності двигунів, і в якісній пневмопідвісці, і в круто реалізованих режимах поїздки. А це все проглядається у цих деталях. Другим плюсом, звичайно ж, я би назвав інтер'єр, який теж продуманий до дрібниць з ергономічної точки зору. Ось ці додаткові кріплення для аксесуарів, які ви можете окремо придбати в магазині Xiaomi, це теж про індивідуальність, це теж про те, що ви можете допрацювати свій автомобіль під те, як вам це зручно і комфортно. Ну і третім плюсом, найжирнішим, звичайно, це драйв, це відчуття від поїздки, це відчуття від того, як ця машина неймовірно керується. Те, як передається просто от момент керування, керованості від коліс до керма, те, наскільки точно це все між собою працює. От цього я дійсно не відчував вже давно у всіх брендах електромобілів, які ми продаємо, і це я давно шукав. І, власне, в Xiaomi YU7 це точно реалізовано на найвищому рівні. Так, ну і три мінуси. Дивіться, першим мінусом, напевно, це все ж таки Важка доступність цих автомобілів в Китаї. Так, якщо замовляти прямо з заводу, треба досить довго чекати. А якщо брати готові версії, які є вже доступні на стоці, то на них, скажімо, трішечки було маніпулятивні дії. Знаєте, такі от купили дешевше, продали дорожче, і це відбувалося постійно, тому що ця машина дійсно була важко доступна через величезну кількість замовлень, бо термін очікувань складав 8 місяців, уявіть собі. Другим мінусом я б, напевно, назвав те, що фішок дійсно багато, але, можливо, не всі з них будуть настільки там потрібними або використовувати щодня. Але це дуже індивідуальне питання. І третім мінусом я б все ж таки назвав, напевно, недостатньо великий, недостатньо просторий третій ряд. Я це порівнюю з Zeekr 7X, там значно більше місця, там значно комфортніше. Так, для автомобіля такого класу все ж таки це не повнорозмірний SUV, другий ряд достатній. Але, можливо, хотілося би, щоб його допрацювали. Так, ну і що, в нас нова рубрика «Відповіді на запитання». Дякую, що пишете коментарі, дякую, що запитуєте, а ми будемо на них відповідати. Константин та Анатолій запитує: порівняння 7X, шумка, рульошка, якість матеріалів і так далі. Дивіться, друзі, порівняння 7X. Я 7X дуже поважаю і ціную, це машина, якою зараз є власником, щасливим власником, але Xiaomi YU7 дарує просто інші емоції. Якщо дивитися на об'єктивну точку зору, так і об'єктивні речі, по шумці, тут точно краща шумка за рахунок подвійних склопакетів позаду та спереду, а хоча в Zeekr вона не найгірша, але шуму з арок тут майже не чути, як це, наприклад, в 7X було. По рульошці однозначно YU7 на рівень вище, ну просто не до порівняння з 7X однозначно. По якості матеріалів тут дуже індивідуально, що там, що тут, хороша якість матеріалів. Анатолій запитує, як працює автопілот в умовах України та який реальний запас ходу. Анатолій, дивіться, по автопілоту він не працює в умовах України, давайте будемо відвертими, це не реалізовано взагалі. А лідар, звичайно ж, працює, системи безпеки всі включені, це взагалі без питань. Якщо ми говоримо про запас ходу, то даний автомобіль заявлено 760 кілометрів на 100 кіловатній батареї. Я думаю, що навіть на повнопривідній комплектації на цьому автомобілі, якщо не натискати газ в підлогу, а їхати на швидкості там 90-100, я без проблем подолав 530 кілометрів. В місті, в міських умовах ця машина буде використовувати до 20 кіловат, відповідно 500 кілометрів вона буде робити. Дядя Ігор запитує, важливо, яка ціна. Від 39 стартує задньопривідна версія і 49 500 Max без додаткових опцій на повному приводі з пневмопідвіскою. Ігор запитує, цікавить реальна витрата енергії по трасі. Ігор, мені теж дуже цікаво. Я вже так хочу на цій машинці катнутися до Києва, відверто. Зняв би круте відео і розказав би вам. Але я думаю, що цілком реально з такою класною аеродинамікою вписатися в розхід 18 кВт на 100 км. Чисто так от здогадочка. Але як буде в реальності, побачимо. Сподіваюся, вдасться протестувати. Петро запитує, я придбав у вас Xiaomi YU7. Дякую, Петро, за довіру. Питання щодо української мови. Питання щодо української мови вирішується, рішення наразі немає, але добре, що є англійська мова. І, звичайно ж, завдяки тому, що є присутній CarPlay, яким ви зможете користуватися Вся інформація на CarPlay буде відображатися мовою вашого телефону, що в принципі не нівелює відсутність української мови на даний час. Друзі, я всім вам дуже вдячний за ваші запитання. Це неймовірно. Ви підтримуєте нашу спільноту. Залишайте більше питань в коментарях і підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити нові огляди нових крутих автомобілів, адже ми намагаємося для вас робити класний україномовний контент про електромобілі. До зустрічі!